Сьогодні я хочу навчити вас відриватися від землі. Бо для того, щоб відновити сили, треба деколи відчути себе такими легкими, такими повітряними, схожими на кульбабку, яка летить, куди її несе вітер, або на м'ячик, який відстрибує і підскакує, і летить туди, куди його кидають. А можливо, мильною бульбашкою, яка надувається і переливається. Що дарує вам легкість, безтурботність? Спробуйте по, по кілька хвилин в день бути безтурботними, відпустити, так як відпускаються мильні бульбашки, всі свої тривоги, видути їх, випустити на свіже повітря, провітрити свою голову, свою душу, свої закамарки, де ховаються страхи. На світі ще залишилось багато-багато легкого і повітряного. Подивіться і придумайте свій символ своєї легкості. Сьогодні бажаю, нехай вам буде легко. Мені легко.